Привіт, друзі! У нас поповнення. Або майже. Зазвичай для такого потрібна самка та самець. Але цього разу поповнення відбулося без цього. Чи ви коли-небудь щось чули про партеногенез? Я вам зараз про це трохи розповім. Але для початку вгадайте, що я робила в 2 години ночі. Я збирала яйця, але вже ж не курячі. А тепер все по порядку. Тут я маю філіппінських палочників, а точніше 3 самиці філіппінських палочників. Саме вони мені і зробили сюрприз. Ось і він. Яйця виглядають як крихітні насінини рослин, але насіння у мене опинитися в контейнері ніяк не могло, бо я маю там лише листя дубу та дерев'яну підстилку. Тож перед вами справжнісінькі яйця палочників з твердою оболонкою і спеціальною кришечкою капсулою, що відпадає, коли личинка вилуплюється. У звичайному статевому розмноженні яйце має половину набору хромосом, а сперматозоїд – другу половину. У випадку партеногенезу клітина яйця удвічі копіює власні хромосоми і зародок розвивається без внеску самця. Тож це буде повна генетична копія матері і буде мати ідентичний набір генів, іноді з невеликими мутаціями. Тому якщо в популяції довго немає самців, інші особини можуть бути практично однаковими генетично. Але ж вилуплюються тільки самки, оскільки самки передають лише жіночий набір хромосом. А вже ж це має свої переваги, бо якщо самці гинуть або їх просто мало, вид усе одно може розмножуватися. Достатньо однієї самки, щоб створити нову колонію. І у незмінному середовищі клони добре пристосовані і до нього пристосовуються, але хвилиночку, у незмінному середовищі. І ось вам і недоліки. Їм важче адаптуватися до змін клімату або нових хвороб. Тобто адаптації у них майже немає, і тому відбувається еволюційна зупинка. Тобто без генетичного обміну з самцями мутації накопичуються, і вид може ставати менш життєздатним з часом. У людей взагалі таке неможливо, як у палочників, але чисто гіпотетично, то ймовірність є. Але повернемося до цих палочників. У філіппінських палочників взагалі самки можуть відкладати до кількох сотень яєць, навіть без спаровування. Але я дуже рада, що в мене немає стільки яєць, бо куди б я їх поділа, що з ними робити, я поняття не мала б. А просто десь викинути або випустити аж дуже шкода. Може, вони вже й не такі розумні створіння, але все-таки створіння живі.
Гарненько їх поскладала, позбирала. І тепер треба чекати мінімум 3 місяці, щоб вони вилупилися. Головне про них не забути. А то таке чудо, точніше, дуже багато таких чуд буде лазити по кімнаті. Тож, якщо у когось будуть якісь питання, щось вас буде цікавити, то пишіть, усім відповім. В будь-якому разі, ми за недовго ще побачимося. Ну що ж, я вам усім дякую за увагу перегляд. Побачимося скоро. До зустрічі!